Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги огляд Ліги чемпіонів. Головна тема випуску – це повторні чвертьфінали. Поєдинки були дуже результативними, мінімум по три голи забивалося в кожному з матчів, ну а їхнім підсумком стало те, що ми дізналися імена півфіналістів. Які ж чотири команди продовжують претендувати на омріяний трофей. Наприкінці випуску про півфінали. Хто проти кого та коли розпочне боротьбу за вихід уже до фіналу. Розпочинаємо ми сьогодні з королівського матчу Астон Вілла проти Парі Сен-Жермен. Королівського по причині того, що на трибунах були присутні представники британської королівської родини, зокрема принц Вільям. І не просто сидів в ложі почесних гостей, а вболівав як справжній фанат бірмінгемського клубу. Нагадаю, що Віллі потрібно було відіграти відставання в два голи, оскільки перший матч на виїзді вони програли один три. Але по суті Астон Віллі потрібно було відіграти аж в чотири голи відставання, тому що на двадцять сьомій хвилині матчу відповіді П С Ж уже лідирував два нуль. Ось такий вдалий старт для парижан. Два голи вони забивають після швидких атак. Так, на одинадцятій атака лівим флангом, прострільна передача, голкіпер Астон Вілли пішов на перехоплення, але м'яч опинився у Хакімі нуль один. А на двадцять сьомій ще одна швидка атака, і Нуну Мендеш отримає м'яч на лінії штрафної Астон Вілли та потужно пробиває. М'яч від стійки опиняється в воротах нуль два. Місцева публіка була просто приголомшена таким початком матчу. Але коли на тридцять четвертій хвилині Юрій Тілеманс один гол відіграє, публіка заводиться до неймовірності. Бельгієць опинився неприкритим штрафній супротивника, потужно пробив і м'яч рикошетом від захисника опинився у воротах один два. А на п'ятдесят п'ятій капітан Вілли Джон Магін, підхопивши м'яч на своїй половині поля, протягнув та потужно пробив за меж штрафної. два два. Це вже цікаво. А за дві хвилини стало ще цікавіше, оскільки Вілла виходить вперед. Прострільна передача з правого флангу від Маркоса Решфорда, і Езрі Конса в один дотик переправляє м'яч в воротах. Більш ніж півгодини було грати для того, щоб забити Віллі хоча б ще один гол. І нагоди були, остання з яких в компенсований час. Але Мацен, пробиваючи з льоту, пробив трішки неточно. П С Ж вистояли, програли, але в підсумку до півфіналу пройшли. Ну а Астон Віллі і за цей матч, і загалом за Лігу чемпіонів можна лише поаплодувати. А от німецький Боруссії Дортмунд зі старту матчу потрібно було відігрувати відставання в чотири голи в протистоянні з іспанською Барселоною. Адже, нагадаю, у першому матчі каталонці були сильнішими аж чотири нуль. Як відіграти таке відставання, коли ти в історії ніколи Барсу не обігрував? Так, дійсно, Борусія ніколи не вигравала у Барселони. Тому в деякій мірі це був матч престижу для Борусії. Ну і дуже важливим він був для нападника Борусії Дортмунд Серу Гірассі, оскільки він, як і раніше, продовжив претендувати на звання кращого бомбардира Ліги чемпіонів. Для цього, щоправда, йому було потрібно забити кілька голів у ворота каталонського клубу.
Барселона матч відповідь грала основним складом, але в першому таймі в основному катала м'яч. А от господарі м'яч не катали, а відразу пішли в атаку і на одинадцятій хвилині таки відкривають рахунок. Голкіпер Барселони Войцех Щесний порушує правила в своїй штрафній і пенальті для Борусії, яке реалізовує саме Сару Гірасі. Пробив в стилі Паненки і м'яч полетів під поперечину один нуль. А на початку другого тайму рахунок вже стає два нуль і знову забиває Гірасі. Кутовий у Дортмунда, подача на дальню стійку, звідки відбувається скидка від Бенсебені. І з метра Гірасі вганяє м'яч в ворота два нуль. Щоправда, в деякій мірі гол не зовсім чистий, оскільки Бенсебені під час скидки застрибнув на супротивника, але гол таки зарахували. За п'ять хвилин знову в центрі уваг Бенсебені. Цього разу, на жаль, він відзначається автоголом. Атака Барселони правим флангом, прострільна передача і захисник Дортмунда в боротьбі з Левандовським зрізає м'яч в свої ворота два один. Публіка, звичайно ж, була трішки пригнічена, а от гравці Дортмунда не пригнітились, продовжували атакувати, і на сімдесят шостій Сару Гірасі оформлює хет-трик. В штрафній супротивника м'яч до нього відскакує, і він потужно пробиває під поперечину. п'ятнадцять хвилин було на диво, але дива, на жаль, так і не сталося. Рахунок три один остаточний. Тож Борусія здобула першу історичну перемогу над Барселоною, але до півфіналу пішли саме каталонці. Тим не менше, нападник Борусії Сару Гірасі, забивши три голи у ворота Барселони, вискакує на першу сходинку списку бомбардирів. Зараз на його рахунку тринадцять голів. І конкурентам ще потрібно попрацювати над тим, щоб спочатку його наздогнати, а потім, можливо, і випередити. Не виключно, що саме нападник Дортмунда стане кращим бомбардиром цього розіграшу Ліги чемпіонів. Вирушаємо тепер до Мілану, де тамтешній Інтер грав матч-відповідь проти Мюнхенської Баварії. Маємо констатувати, що мюнхенський фінал буде без мюнхенської команди, оскільки Баварія не змогла відіграти відставання в один гол. Нагадаю, що в першому матчі Баварія вдома програла один два. Була близькою до того, щоб відігратися, оскільки після того, як в матчі відповіді перший тайм завершився нульовою нічиєю, на початку другого тайму на п'ятдесят другій рахунок відкриває саме Баварія. Гаррі Кейн попросив передачу, отримав м'яч і, незважаючи на те, що перед ним був захисник, пробив дальній кут нуль один. Але Інтер, зрозумівши, що запахло смаженим, за три хвилини забиває два голи. Обидва були забиті після подачі з кутових. Так, на п'ятдесят восьмій подача з лівого флангу, певний хаос в штрафній Баварії, і ліпше за інших тут розібрався капітан Інтера Лаутаро Мартінес, який увігнав м'яч в ворота, забивши, між іншим, свій сто п'ятдесятий гол за Інтер. А за три хвилини подача з кутового уже з правого флангу, і класно на другому поверсі діє Бенджамен Павар, забивши у ворота своєї колишньої команди, оскільки два сезони тому він виступав за Баварію. два один за Інтером. Мюнхенцям вдалося таки зрівняти рахунок. На сімдесят шостій хвилині майже з нульового кута забиває Ерік Дайер, котрий підключився до атаки, але нічия два два. Інтеру вдалося вистояти, в тому числі і завдяки неймовірному сейву від свого голкіпера Яна Зомера на шостій компенсованій. Інтер йде далі, ну а Баварія сконцентрується лише на внутрішніх змаганнях.
Ну і як же ж без них, як же ж без арбітрів? Далі поговоримо про них і про матч Реал Мадрид - Арсенал. Нагадаю, що вершковим потрібно було відіграти відставання в три голи, оскільки в першому матчі Арсенал вдома виграв три нуль. Неймовірна атмосфера на матчі, звичайно ж, вболівальники вірили в диво. І це диво насправді могло бути. На дев'ятій хвилині кутовий у Арсенала подача, м'яч опиняється у Тібо Куртуа, нібито все спокійно. Але відеоповтор, арбітр помічає порушення правил, притримування гравця Арсенала. І дійсно порушення правил було, пенальті стовідсоткове, яке арбітр, власне, і призначив. Букайо Сака взявся його пробивати, але трішки спіжонив, пробив в стилі Паненки, і голкіпер Реала м'яч парирує. Неймовірна радість гравців та вболівальників Реала. А вже за десять хвилин пенальті для самих мадридців. Причому арбітр його показує впевнено, навіть дає жовту картку Деклану Райзу за ось це притримування та завалювання на газон Кіліана Мбаппе. Але після цього арбітр іде дивиться відеоповтор. Цілих чотири хвилини він його дивився і по якійсь причині приймає рішення, що це не порушення правил та, власне, відміняє пенальті. Уявіть ситуацію, якби Арсенал, не реалізувавши своє пенальті, відразу пропустив би гол саме з пенальті. Можливо б каноніри і посипалися, а це, між іншим, ішла лише середина першого тайму. Часу у Реалу було дуже багато для того, щоб, скажімо, дотиснути супротивника. Цього, на жаль, ми вже ніколи не дізнаємось, тому що пенальті арбітр відмінив. В коментарях, будь ласка, висловлюйте свою думку на тему, чи вплинув арбітр на хід цього матчу. Звичайно ж, мадридці продовжували атакувати, але в першому таймі так нікому забити й не вдалося. А на шістдесят п'ятій Букайо Сака вибачається за нереалізоване пенальті, оскільки саме він відкриває рахунок. Отримав розрізну передачу від партнера, підсік м'яч на Тібо Куртуа та зробив рахунок нуль один. Але після цього каноніри на мить засинають, по крайній мірі центральний захисник команди Вільям Саліба, котрого на шістдесят сьомій обікрав Вінісіус Жуніор та зрівняв рахунок один один. Знову трішечки зажевріла інтрига. Але, зокрема, на сімдесят п'ятій, коли травмувався Кіліан Мбаппе і котрого в підсумку було замінено, інтриги стало менше. В підсумку гра котилася до нічиєї один один. І коли вже всім все було зрозуміло, Арсенал навіть вириває перемогу. На дев'яносто третій контратака у канонірів, Мартінеллі виходить віч-навіч з голкіпером Реала та ставить крапку один два. Загальна ж перевага Арсеналу п'ять один. Тож у Лігі чемпіонів буде новий чемпіон. Ну а для Реал Мадриду Арсенал є своєрідним криптонітом. Між собою команди зіграли уже шість матчів, тут і офіційні, і товариські поєдинки, і поки що Реал не виграв жодного. Ну а зараз про півфіналістів. Ними стали Арсенал, Барселона, Інтер та Парі Сен-Жермен, котра з цих команд виграє трофей. У півфіналах між собою зіграють Арсенал проти Парі Сен-Жермен та Барселона проти Інтера. Нагадаю, що Арсенал та П С Ж між собою в цій лізі чемпіонів уже грали між собою. В етапі ліги Арсенал дома виграв два нуль. Але тоді не було матчу відповіді, а от зараз буде. Ну і Барселона-Інтер – дуже інтригуюче протистояння. Востаннє команди між собою грали в дві тисячі двадцять другому році, і, зокрема, на полі Барси була зафіксована нічия аж три три.
Як то буде цього разу, подивимось. двадцять дев'ятого квітня між собою зіграють Арсенал Парі Сен-Жермен, а тридцятого Барселона Інтер. Обов'язково ці матчі будемо оглядати, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!